Сучасний світ став таким, що інтернет повністю все змінив. Зараз нема посередників. Раніше, якщо у вас була гарна книга, музичний твір, якщо ви хотіли зробити якусь ідею бізнесу, але у вас не було коштів, якби, якщо ви хотіли потрапити на радіо чи на телебачення, ви мали прийти до когось і сказати: ось я, візьміть мене на кастинг, дайте мені час, дайте мені спробувати. Ви мали переконати якихось людей дати вам шанс. Зараз цього нема. Світ прибрав посередників. Звичайно, є телеканали і, звичайно, є ще частні інвестиції в бізнес, але кожен з нас, маючи в своїй кишені всього-навсього телефон, може прибрати посередників і спілкуватися напряму з аудиторією, і ваша книга, ваш музичний твір, ваша ідея може знайти велике охоплення. Ви можете розповідати величезній кількості людей, і ні, зараз ніхто не може вам сказати, що ні, не роби цього, ми забороняємо тобі це.